Всім привіт! Сьогодні поговоримо про групи крові та переливання груп крові. Ідея переливання крові стара як світ. З давніх часів люди намагалися перелити одну кров одної людини до іншої людини. Іноді таке переливання завершувалося одужуванням людини, а найчастіше люди помирали в страшних муках. І першим вченим, який дав відповідь на питання успішності чи неуспішності переливання крові, був австрійський вчений Карл Ландштейнер, який на початку ХХ століття змішав кров своїх шести колег і побачив, що в одних каплях змішаної крові еритроцити цілі, незмінні, еритроцити, я нагадую, це червоні клітини крові, а в інших капельках еритроцити склеїлися подібно гронам винограда. І він зробив висновок, що склеювання, він назвав склеювання аглютинацією, викликається тим, що в плазмі крові, в рідкій частині крові, містяться якісь речовини, які сприяють склеюванню еритроцитів. І ці речовини він назвав антитілами, а речовини, які є в самих еритроцитах, назвав антигенами. Тобто кожен антиген має своє вороже антитіло, і коли цей антиген зустрічається з ворожим антитілом, відбувається аглютинація. І, відповідно, його дослідження далі показали, що є у нас в еритроцитах антигени, тобто аглютиногени А і Б, і в плазмі крові є антитіла, тобто аглютиніни альфа і бета. І аглютиногени і аглютиніни є білками. І коли ж відбувається склеювання? Склеювання, тобто аглютинація, відбувається тоді, коли аглютиноген А зустрічається з аглютиніном альфа, а аглютиноген Б зустрічається з аглютиніном бета. Як ми бачимо, при сучасній класифікації групи крові за системою АБ0, тобто за наявністю аглютиногенів і аглютинінів, в одній групі крові А не зустрічається з альфа і Б не зустрічається з бета. Отже, перша група крові називається 0, тому що вона не містить аглютиногенів, а в плазмі крові є лише аглютиніни альфа і бета. Друга група крові називається А, тому що на еритроцитах є аглютиногени А і в плазмі крові аглютиніни бета, ми бачимо, так? Третя група крові має на мембранах еритроцитів аглютиноген Б і в плазмі крові аглютинін альфа. І четверта група крові має аглютиногени А і Б, але аглютинінів немає. Що ж відбувається, якщо змішувати групи крові? Якщо до першої групи крові додати першу групу крові, аглютинації нема. Але якщо до першої групи крові додати другу, третю і четверту групу крові, відбувається аглютинація. Чому? Тому що Тому що додавання всіх цих груп крові викликає зустріч аглютиногенів А, бета, А і Б з аглютинінами альфа і бета, і відповідно тоді відбувається аглютинація. Далі, друга група крові з першою групою крові змішуємо, не відбувається аглютинації, бо перша група крові не має ні А, ні Б аглютиногенів. Да? Ну, друга з другою, відповідно, також немає аглютинації. А от якщо до другої групи крові додати третю і четверту, відбувається аглютинація. Це пов'язано з тим, що друга група крові має аглютиноген Б, який зустрічається з аглютиніном бета в другій групі, і буде аглютинація. Ну і четверта група крові, відповідно, Б зустрічається з бета, і також буде аглютинація. Третя група крові при змішуванні з першою групою аглютинації немає, і третя з третьою немає. А от якщо третя з другою і третя з четвертою, також буде аглютинація, тому що в другій групі крові є бета і відбувається склеювання, Б з бета зустрічається, і відповідно відбувається склеювання еритроцитів. Ну і четверта група крові також Б зустрічається з А, точніше зустрічається з бета, яке тут є, і також відбувається, точніше, Б зустрічається з аглютиніном альфа, який є в третій групі, і відбувається аглютинація. Змішування четвертої групи крові з усіма групами крові аглютинації не викликає. Чому? Тому що четверта група крові не має аглютиногенів ні альфа, ні бета. І відповідно схема переливання крові. Люди з першою групою крові є універсальними донорами. Їх кров можна переливати іншим людям. Як ми бачимо, аглютинації не буде. Ну і саму на себе можна переливати. Люди з четвертою групою крові називаються універсальними реципієнтами. Чому? Тому що вони можуть приймати будь-які інші групи крові без шкоди для себе. Ну і, звісно, кожну групу крові можна переливати саму на себе. Ми тільки що з вами назвали всього два аглютиногена А і Б. Але слід знати, що сьогодні відкрили, що аглютиноген А має кілька різновидів. Є А1, А2, А3, А4. Також є ще аглютиноген H. Також в цілому відкрили близько 60 різних видів аглютиногенів. Кожний аглютиноген має вороже антитіло. І ось така парочка існує, різні такі парочки існують у нас в групі крові, і вони названі за першою буквою прізвища або за прізвищем тої людини, в крові якої відкрили ці системи. Наприклад, є антигенна система Кідда, Келкелано, система Лютерана, система Дафі, система РР. Ну, а найбільш відома система – це система Резус.